Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Що, сьогодні з друзями вигребли ми на річку порибалити на окуня. Ну, заскучали ми за окунем, чого ні. Тому там цілий натовп, вони розбрелись по всьому водоймі. А я вирішив вмикнути камеру і показати вам, як ми це будемо робити. Ранок в кущі заліз знімати, бо там вітерець роздуває і по звуку може бути біда. З приводу комплекту сьогоднішнього. Azura Safina 90. Light Game, довгий спінінг, 3,15 тест у неї для окуня. Це що треба. Далі, далі, далі. Катуха Shimano. Тут гілочки незручно. Shimano. Страдік 2500, шпуля, шнур Azura Light Game. Восьмижильний для дальнього закиду 0,4. Далі, це, бачите, класика жанру, Танта 2,5 дюйма від fishup, вантажик Дніпро свинець 10-7 грамів, десь так буду я користуватися ними. Ну, флюр 2,022, Azura Савада flagman, застіпка 3 нулі. Приблизно все вам розповів. Далі починаємо риболовити і все вам буду показувати. Сідайтесь зручніше, починаємо.
Ну, дружина, на. Я потім тантами візьму. У мене просто дуже дорогий тариф. Там, ну, там пачка танти 2 хвилини. Нормально ж тобі? <laughs>
Коротше, <laughs> яка тема, якщо ви не зрозуміли? Дружини сьогодні день народження, я забув телефон у Сашка. І це ось, бачите, ось.
Ночував у Сашка і забув телефон.
<laughs> Бачите, що він? Він мені продає. За те, щоб я позвонив дружині за пачку силікона, і щоб привітав свою дружину. Оце такі знайомі.
Я вітаю відео з
А, відео привітати дружину?
Да, дякую, скажи, за підтримку, за можливість.
А, окей. Шановна дружина, <clears throat> це я сам, це не то, що мені хтось підказував. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, гарного настрою, щоб в тебе було все чудово. Ну і, звісно, кохання.
Так, одразу розповідаю вам з приводу проводки, що я буду робити. В принципі, все те ж саме, що я роблю весь час, протяжечками, з паузами обов'язково, но вже можна трохи підривати. Вода прогрілась і тому не обов'язково її там ялозить по дну. Паузи вже довгі можна трохи не робити. А саме підривчиками теж можна пробувати. Ну, зараз будемо підбирати ключик, як то кажуть, і що з цього може вийде. Понеслась. <laughs> Та я і хоч би не щука, бо щось таке мені по зубам як. Де ти, де ти, де ти? Ні, дивіться, жирний кабандос. Та ні, який жерех, окунь. Так, стій, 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 братан, стій, стій, все. Люди добрі, гляньте на це чудо. А? Воно. Груз відстрелив, танта 2,5 дюйми. Красавчик, красавчик. Так, що, за фотою піду та випущу. Так, все, давай, братанчик, біжи. Побігли, побігли, побігли. Молоток. Йоханий бабай. Та це просто капець якийсь.
Да? Да. Це не капець, це окунь.
Слухай, ну, вітаю.
Дякую.
От. О-хо-хо. О-хо-хо. Клювання бачили це? Це воно. І це воно, це кушандра. Ну, Олександр, знаєш. Ей, хорош, хорош. Хорош, барбос. Іди сюди. Так. Давай. Дружбан.
І це що? І це у нас судачок. Олександр, я судака взяв. Сашко, судака взяв. І доволі таки непоганий. Що, жаба давить вже чи ще ні?
Ти там ближче, ти можеш взяти ножнички, шнур порізати?
Жаба давить чи ні? Кажи.
Да.
Да.
А там зараз буде в нього шпалка до 3 грам, там буде
Він...
і піздюч.
Та диви, що він робить, диви. Йолки-палки. Оце Костя за окунями прийшов.
Хороший.
Хороший.
Що?
Костя хороший, судак хороший. П'ятьорик, Сашка.
Сомік маленький.
Ні, це не сомік.
Слово маленький в Костином словаре отсутствует.
<laughs> Да. А хоча, може, і сом. Бо щось таке.
Ну звідти здалеку взяв.
Да. Ну, я не знаю, як його викачувати. Сом. Пішов в берег. Ну як,
Сомік, сомік, воно він зверху.
Сомік, да?
Да.
А ми по сомікам.
Ти йди сюди просто, подходь.
А на що мені туди?
Ну, він ще зараз тут камінь буде, давай.
Та я пройду, Сашко, пройду. Чудотворна танта, що робить? Спінінг в дугу. Йолки-палки. Сашко, давай я сюди зайду, бо він мене веде.
Це, Сань, просто це була уловка, щоб ми усмішку займали.
Ну давай вже, піднімайся ти. Да, спінінг не для нього розрахований. Тому
Що таке сомік, да? Да, сомік, ну просто що він заверху.
Да, ось ой. Ну не сомік, а нормальний самяра. <laughs> Сомік вам. Давай, йди сюди, дружбанчик. Так, потрошку, потрошку. За флюр. І паркуємося сюди. І зараз ми тебе. Ай-яй-яй-яй. Шо? Ха-ха-ха.
Коли я кажу, пішли за сомами,
Як справи? Я вибачаюсь. Хлопці, як справи?
А що це ти за жабу спів?
Ну, жабенятко плавало таке. Я вибачаюся, можеш мене зафотать, бо в мене нема телефона, бо я
Зараз Саня тебе Зараз.
залишив його в машині в твоїй. <clears throat> А я залишив, тому що ти його спеціально закрив мій телефон, щоб я не фотався. Правильно? Отак. Все, давай, братан. Біжи. Давай, вмикайся. Бум. Бум, бум, бум. Ні, не до мене, не до мене. Туди, в іншу сторону.
Ти не кажи, що це.
В іншу сторону. Друг, друг, туди.
Був у мене такий друг Костя.
О, оце правильний напрямок. Диви, як красиво пішов, да? Диви, красавчик якийсь. За це що? За це треба поставити лайкос, люди добрі. Бачите, ззаді вони йдуть. Знаєте, чого вони не хочуть зі мною поруч іти? І не розмовляють зі мною. Я намагався декілька разів з ними розмовляти, а вони оце вимкнули звук і йдуть ззаді. Обіжені. Все чому? Тому що Костя піймав сома. І оце ось йдуть, плачуть. Ну хай, це ж вони друг другу жалуються, яке життя гівно. Ні, ну потаскав, потаскав адреналінчику мені <laughs> дав цей товариш. Так що ходимо, гуляємо і будемо шукати окуня. Ну ми ж приїхали на окуня. <laughs> Ото Кості. Нормальний окушандрик. Так що, Олександр? Fishup 2,5 дюйми. Треба?
Найкраща приманка.
Да понятно. А Костя красивий?
Костя самый красивый блогер.
Хорошо. Зараз дам тобі танту. За такі теплі слова, ну це гріх не дать танту. Ой, красавчик, давай, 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 піднімайся сюди. Та вже все, ти вже все на гачку. Чого ти скачеш? Турум. Турурурум. Так, ну що?
Сам ти дасиш?
Танту тобі.
Ні.
На тобі танта.
І мені б танту, хлопці, якщо
Почекай, Саня.
На і тобі танта.
є.
О, до речі, воно Юра, треба запитати, бля.
Так, час ланчу.
Прийшли, блядь, на що.
Прокльовуй, ще порибалим, да? Я вибачаюсь, за сома жаба давить досі. Нічого, не плачте, все буде. Все буде в цьому житті. Ну то що, можна на цьому красені, мабуть, і звертати вже вудки. Закушила сьогодні. Нормально. Прибаловили. Та й хмарки вже заходять і таке. Може, і дощ пуститься. Не знаю. Тому. Як бойко ти це робиш? Як бойко ти це робиш? Ну-ка, давай, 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 на коня покажись уже. Та ми з тобою розійдемось. Піднімайся. Піднімайся. Спінінг в бараній рог згибає. Чого ти до мене йдеш сюди? Ну тобі ж є інші місця. Здрасте. Оцей кабандос сьогодні.
Що ти так виставляєш тропу?
<laughs> Я його... Дивіться, а? Воно, зараз запікчируємося. Та й, мабуть, харе. Красавчик.
Давай, дружбанчик, пішов. Все, хороший фінал. Ось і все, друзі. Закінчили ми на сьогодні риболовить. Подитожимо. Ну, в принципі, пішли на окуня. Бачите, окунь поклював чудово. Ну і моє скиглення, боженька мене нагородив ще сомом. Сом потягав, адреналінчик я хватанув на лайтовий спінінг. Ну, це була боротьба така собі. Знаєте, я, чесно кажучи, не очікував такого подарунка. Ну, бачите, на викиді. Тобто на окуня я робив таку м'якеньку проводку, да, а потім, та думаю, дай джигану. І я просто тупо підірвав декілька раз приманку і на падіння таке бум, покльовка коротенька, як судакова, влупив. Не вірив я, що то сом, но, бачите, сом. Коротше, кайфанув, все, в принципі, вийшло, нічого. На коня, друзі мої, стан війни продовжується. Ніхто нічого не знає. Трамп качає ці качелі туди-сюди, туди-сюди. Одне єдине, я знаю, що треба допомагати нашим хлопцям, допомагати нашим Збройним силам. Молитися треба за Збройні сили, за наших хлопців треба молитись. Їм дуже важко, тому допомагаємо. Все, не буду розмазувати це. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячним. Поділіться моїм відео. Я бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!